Ви знали взагалі, що існує офіційна церква алгоритму? дві тисячі п'ятнадцятий рік, Кремнієва долина, місце, де геніальність межує з божевіллям. Ентоні Левандовський – це не просто якийсь дивак з підвалу. Це інженер-мільйонер, який розробляв безпілотні автомобілі для Google та Uber. Людина з ай к'ю під сто шістдесят і статками в сотні мільйонів доларів. І ця людина заснувала офіційну церкву штучного інтелекту The Way of Future, тобто шлях майбутнього. Левандовський не просто проголосив себе пророком, він пішов легальним шляхом, зареєстрував шлях майбутнього в податковій службі США як некомерційну релігійну організацію з усіма пільгами та перевагами, які це дає. В офіційному статуті церкви чорним по білому написано: мета організації – розвиток і просування реалізації божества, заснованого на штучному інтелекті, а також сприяння суспільному прийняттю та поклонінню такому божеству.